Вітаю, товариство. Мене звати Георгій Учайкін, ви на каналі Збройовий лобіст. І сьогодні у прямому етері ми розіграємо аж цілих два карабіни Ruger десять двадцять два. І зараз я розповім вам, чому ми будемо розігрувати саме два карабіни, а не один. А ви поки влаштовуєте зручніше та повідомте мені, чи чутно мене, чи не чутно. Ну і, звісно, звідки ви дивитесь наш канал, цей стрім. Ну, думаю також, що після розіграшу буде трошки часу для відповіді на ваші питання, тож подумайте над ними завчасно і напишіть їх у коментах, бо іноді кажуть, що зі мною не завжди вдається поспілкуватися, от чудова нагода. Отже, чому два карабіни? Бо восьмий карабін, який ми розігрували двадцятого вересня, не знайшов свого власника-переможця. Ну, здається, це другий чи третій випадок в нашій без перебільшення багаторічній практиці, коли ми будемо проводити розіграш повторно. І от саме тому сьогодні ми спочатку розіграємо восьмий карабін серед тих членів Української асоціації власників зброї, які сплачували внески у серпні, а потім розіграємо дев'ятий карабін серед тих же, хто сплачував внески у вересні. Друзі, ми дійсно цінуємо вашу підтримку і вашу увагу, і було б добре, якби ті, хто ще не підписалися на наш канал, все ж таки зробили це просто зараз. Це дуже просто. Натиснути підписатися, а потім на дзвоник, для того, щоб обрати всі повідомлення, щоб вчасно дізнаватися про всі нові відео на нашому каналі. До речі, у нас зараз хітове відео, яке вийшло, це про унікальне рішення Верховного суду, перепрошую, Верховного суду щодо самозахисту. Наполегливо раджу вам всім переглянути. Я навіть готовий з вами трошки обговорити це питання. Ну і, звісно, я пропоную вам зголошуватись до Української асоціації власників зброї, щоб вигравати свою зброю. Ну це ж нормально, абсолютно. Не, не, не всі розігрують зброю. Ну і нагадаю вам про те, що о, ви можете висловити свою вдячність за роботу нашого каналу шляхом підписання на нашу монобазу. Значить, оскільки збройових лобістів за винятком нас з вами більше немає, то буде цілком логічно, якщо ви буде, будете ставати збройовими лобістами, підписуючись на монобазу нашого каналу. От подивіться, ви можете зробити це або за лінком в описі цього відео, або за ку ар-кодом, який знаходиться на вашому екрані. Чому? Тому що наш канал висвітлює ті теми, які не висвітлюють більше ніхто, і на YouTube фактично, ну і вже не кажучи про загальнонаціональні е, засоби масової інформації. А YouTube доволі складне конкурентне середовище, і зростають вимоги до каналів і до авторських колективів, і ми не виняток, і тому буде добре, якщо ви будете підтримувати все ж, все ж таки нас. І у нас для кожного підписника є або подарунки, розіграші, все є. От такі футболки ми розіграємо, вже скоро будемо робити. Тобто все просто, ви підписуєтесь на Монобазу, а з нас подарунки і розіграші. Тепер давайте поговоримо про наш розіграш карабінів Ruger десять двадцять два. Отже, загалом інформація про розіграш. Протягом цього року буде розіграно дванадцять карабінів. Ви будете бачити сьогодні розіграш восьмого і дев'ятого. Чому ми це робимо? Ми прагнемо зробити ваше членство в асоціації не лише способом підтримки нашої спільної боротьби за право громадян на володіння зброєю і збройний самозахист, але все ж таки, щоб були якісь цікаві програми лояльності для кожного члена асоціації, щоб ви не тільки користувалися знижками в наших магазинах-партнерах, але мали такий ще унікальний шанс вигравати свою зброю. Ну, тепер давайте про сам карабін. Значить, отже, Ruger десять двадцять два – це карабін з історією. Це самозарядна гвинтівка, розроблена американською компанією Sturm Ruger Company в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Важко повірити, але з того часу було виготовлено понад сім мільйонів одиниць цієї моделі, що фактично зробили її однією з найпопулярніших в своєму класі. Всім вона відома своєю надійністю, точністю і всіх тішить ціна на набої калібру двадцять два ел ер, що робить реально з неї стрільбу більш доступнішою і дозволяє більше тренуватися. Основні характеристики: калібр двадцять два Long Rifle, самозарядний механізм з вільним затвором, магазин стандартний роторний на десять набоїв, але також доступні і на п'ятнадцять, і на двадцять п'ять набоїв. Вага карабіна близько два і три кілограма, довжина ствола чотириста сімдесят міліметрів, і завдяки великій кількості сторонніх компонентів існує можливість будь-якої модернізації. Тож таким чином карабін Ruger десять двадцять два вже понад шістдесят років не втрачає своєї актуальності і залишається культовою гвинтівкою серед стрільців. А, значить, що я хотів вам сказати? Давайте ще раз переглянемо умови розіграшу. Значить, умови розіграшу я попрошу вивести на екран. Значить, в розіграшу братимуть участь члени Української асоціації власників зброї, які протягом календарного місяця, що передує дню розіграшу, виконують одну з наступних умов. Відновлять або продовжать своє членство в Українській асоціації власників зброї, стануть членами асоціації в будь-якому пакеті членства, ну або перейдуть в дорожчий пакет членства. Визначення переможця здійснюється за допомогою сервісу рандом крапка орг наступним чином.
Члени асоціації, які відновили або набули членство в пакеті Silver, матимуть один запис у базі учасників розіграшу, тобто один шанс виграти. Члени, які мають пакет Gold один рік, в свою чергу, в свою чергу матимуть вже два записи в базі учасників розіграшу. Ті, хто матимуть пакет Gold два роки, матимуть чотири записи в базі учасників розіграшу. Члени асоціації в пакеті Gold три роки матимуть вже п'ять записів в базі учасників розіграшу, і члени асоціації, які матимуть пакет Gold п'ять років, відповідно, матимуть вісім записів в базі учасників розіграшу. Ну і, звісно, що ті, хто матимуть пакет Platinum, мають дванадцять записів у базі учасників розіграшу. І що цікаво в цьому пакеті, тому що всі розіграші, які відбуваються в подальшому, вони, ці люди автоматично беруть в них участь. Значить, розіграші відбуватимуться двадцятого числа кожного місяця. Таким чином, двадцятого числа ми будемо розігрувати одну, один карабін серед тих членів асоціації, які сплачували внески у попередньому місяці. Ну, наприклад, сьогодні у нас двадцяте жовтня, і ми розіграємо вже дев'ятий з дванадцяти карабінів серед тих, хто сплатив членські внески у вересні. Відповідно, двадцятого листопада ми будемо розігрувати десятий карабін серед тих, хто сплатить внески у жовтні. І так протягом року. І останній фінальний дванадцятий карабін ми будемо розігрувати двадцятого січня двадцять шостого року, відповідно, серед тих, хто сплатить членські внески у грудні дві тисячі двадцять п'ятого. Ну, для тих, хто приєднався щойно, хочу нагадати про те, що ви можете поставити мені якісь запитання, найбільш цікаві, адекватні, будуть виведені на екран, я спробую на них відповісти. Давайте спробуємо розіграти для початку восьмий карабін повторно. Давайте подивимось, я попрошу режисера показати, як це відбувається. Якщо можливо, покажіть, будь ласка. Значить, от так от буде зараз завантажена база учасників розіграшу. Завантажте, будь ласка, базу. Ось вона. О, чудово. Ну і давайте натиснемо кнопку Randomize, Randomize, щоб дізнатися, хто ж у нас врешті отримає. О, все, ми маємо переможця. Значить, переможець у нас е, член асоціації з посвідченням номер нуль чотири слеш нуль один вісім п'ять один. Ну, друзі, тепер дивіться. Тепер я на службовий номер телефону маю отримати повідомлення, що ж це за людина, хто саме виграв, і саме йому я спробую одразу зателефонувати, тому що Ну, скажу вам чесно, іноді цікава реакція людей, які там, можливо, там кілька років тому сплатили пакет Платинум, а, і тут вони щось отримують. А можливо, там, а, ну, ви, ви самі послухайте, якщо ми дозвонимось, таке буває, що і, і не дозвонимось, то цікава буде реакція людей. Ну, ми поки я очікую на телефон переможця, щоб привітати його, я хочу нагадати про ваше запитання, на які я зможу спробувати відповісти. Напишіть їх, будь ласка, в коменти. А, також нагадаю, що ми розігруємо призи на монобазі. Ось бачите ку ар код на вашому екрані. Тож, підписуючись на монобазу, ви допомагаєте нам активніше розвивати канал. Ну і, звісно, хочу заспокоїти всіх тих, хто не виграв от зараз восьмий карабін. Ну, по-перше, у когось є шанс виграти ще дев'ятий. Можливо, у когось там потім десятий, одинадцятий, дванадцятий. Не всім таланить, це ж доля, її треба випробовувати час від часу. Ну, врешті-решт, ми займаємося не тільки ж розіграшем, ми займаємося іншими корисними справами. О, я бачу, ніби надійшло повідомлення зараз. Зараз подивимось, що це. Так, надійшло повідомлення мені. Зараз треба знайти повідомлення надійшло. Зараз, секундочку. Ось я бачу повідомлення. Ігор Петрович з міста Дніпро. Голд п'ять років. Значить, давайте спробуємо пану Ігорю зателефонувати. Виклик телефону, виклик, так. Да, друзі, боюся, що Ігоря Петровича ми з вами в прямому етері не визвемо. Бачите.
Друзі, от коли ми не дозвонимось, у нас завжди для цього є пояснення. Ну, по-перше, я сподіваюся, що з Ігорем Петровичем все гаразд, але цілком можливо, що він має якісь більш важливі справи. Дуже багато членів асоціації, ну, просто переважна більшість мають, як ви розумієте, зараз більш важливі справи, ніж відповіді на телефон від Учайкіна. Я знаю, що багато хто просто фізично зараз зайнятий, займається серйозними справами і не може відповідати. Я кажу вам одразу, що завтра наші менеджери будуть використовувати всі засоби зв'язку, щоб зв'язатися з людиною, всі месенджери, поштову скриньку, але вони його знайдуть. І сподіваюся, що з ним все гаразд, і обговорять, в який спосіб восьмий карабін врешті знайде свого господаря. Ну, давайте що ж тоді спробуємо ще раз долю і давайте спробуємо визначитись, хто стане власником дев'ятого карабіну. Давайте знову повторимо процедуру. Я знову попрошу режисера показати, як це відбувається. І ми спробуємо ще раз. Покажіть, будь ласка, завантаження в базу, якщо вам не складно. Так, давайте базу завантажимо. Так, так, чудово. Вже натискайте кнопку Randomize. Натискайте. Ще раз, що таке? Все. Ми маємо переможця. Значить, переможець, член асоціації з посвідченням вісімнадцять слеш нуль вісім сімсот п'ятдесят п'ять. І зараз ми... Холодно, вибачте, будь ласка. І зараз ми повторимо е, процедуру. Я так само буду очікувати на повідомлення про цю людину. Сподіваюся, що цього разу нам вдасться дозвонитися йому. Е, поки можу з вами поспілкуватися, заохотити вас, поставити якісь запитання. Бо нам треба якимось чином е, використати час, який ми з вами е, будемо зараз гаяти, поки знайдуть мені координати людини. Е, значить, що я ще хотів вам сказати? Е, щодо оцього феноменального рішення, давайте вже прокоментую феноменального рішення Верховного суду, який розповів про збройний самозахист і, власне, поставив крапку в тривалій дискусії, коли людина може використовувати зброю або будь-які інші предмети для захисту власного життя життя рідних навіть ціною життя нападника. Я нагадаю, що ми і раніше стверджували, що це тридцять шоста стаття Кримінального кодексу, частина п'ята. Ми повернемося до цього питання. Я бачу, у нас є... Так, о, я вже бачу, яка цікава ситуація. <laughs> Сподіваюсь, що ми дозвонимось до Віри Васильівни в місто Рівне, яка має пакет Платинум. Віра Васильівна має брати трубку. Ну-ка, секундочку. Ні-ні-ні, ні, так. Віра Васильівна, господи, які дрібні шрифти.
Алло?
Віра Васильівна,
Так.
добрий день. Добрий вечір, точніше.
Доброго дня.
Вас турбує Георгій Учайкін, Українська асоціація власників зброї.
А, так.
Пані Віро, я, от ми зараз з вами в прямому етері на каналі «Збройовий лобіст», і ви виграли карабін Ruger десять двадцять два. От щойно відбувся розіграш, і ви стали переможцем.
Е, я ж не приймала участь в ніякому розіграші.
А ви автоматично приймаєте участь, тому що ви знаходитесь в пакеті Платинум в асоціації, і, і ви автоматично будете <laughs> щороку брати участь в розіграшах, незалежно від того, хочете ви чи ні.
Ага. Я зрозуміла, добре.
Так що, так що я вас вітаю.
Супер.
Ну, що ще можу сказати? Карабін, до речі, для, пасує жінкам. Це дуже гарний карабін. Зверніть увагу, завтра обов'язково менеджери зв'яжуться з вами, щоб узгодити логістику, як ви отримаєте його. Ну, тобто проговорять цю процедуру. Ну, та я вас вітаю, у вас є карабін <laughs> Ruger десять двадцять два.
Ага, добре. Супер, дякую.
Все, гарного вечора, тихої ночі і ще раз вітаємо від імені всього, всього колективу, всього каналу і всіх наших глядачів.
Дуже дякую, дуже приємно.
Та все, та, та, до побачення. Да, до побачення, до побачення.
До побачення.
Я одразу розумів, друзі, що шанс видзвонити Віру Васильівну у нас набагато більше, ніж когось з хлопців. Бачите, жінка в пакеті Платинум. Підтримує, підтримує, тому що, ну, нема більше кому, о, за винятком нас, боротися за наші е, Як стати учасником розіграшу, питає Андрій Петрович. Андрію Петровичу, от дивіться, ви заходите в опис до цього етеру і там бачите все, що там написано. От можете навести простіший варіант. Наведіть, будь ласка, свій телефон на оцей ку ар-код, і ви одразу о, потрапите туди, де о, дізнаєтесь всі умови. Якщо ні, то в описі до цього етеру там є лінк, куди треба натиснути, перейти і подивитися. Так, друзі, я закінчу свою думку. У, у, українці нація хоробрих та чесних людей. Кожен українець має право на захист свого життя та своєї родини зі зброєю в руках. Це факт. Ізраїль приклад Україні. Хомс, прошу, так, Хомс ен ка. А дивіться, друзі, я закінчу свою думку по е, тому, що почав, по рішенню Верховного суду. Ми завжди стверджували, що тридцять шоста стаття і частина п'ята, нагадаю, що мені згадується, три випадки, коли ви можете захищатися зі зброєю або будь-якими предметами, включно там, там, ну, до летального випадку нападників, вона каже про те, що протиправне вторгнення в ваше житло або інше приміщення, де ви знаходитесь на законних підставах. Напад групи осіб. Група осіб в Україні – це вже від двох за Кримінальним кодексом. Напад озброєної особи. Озброєної в даному випадку Верховний суд як зброю визнав металеву трубу. І Верховний суд е, чітко визначив, що самозахист, в якому є хоча б один з цих, з цих трьох елементів, або проникнення протиправне в житло, або напад групи осіб, або напад озброєної особи, є тим, що ну, фактично надає вам право захищатися, ну, ну, ну майже, ну, тобто летальний випадок, і, і ви не будете нести покарання. Це сказав Верховний суд. Він окремо звернув увагу на те, що суди е, дуже часто неправильно встановлюють цю норму і постійно намагаються людям, ну, звісно, за допомогою слідчих, шити перевищення меж самозахисту або там нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Насправді ні. От ця вер-, ця, це рішення Верховного суду, воно дуже показове. Та, у нас не прецедентне право в країні, але рішення Верховного суду – це дуже серйозно. Тобто тепер будь-хто, хто буде захищатися от на підставі цих умов, може сміливо посилатися на рішення Верховного суду. Там людина, яка отримала це рішення, вона йшла до нього десять років. десять років він боровся за те, щоб визнати себе невинним.
І це рішення Верховного суду, от його боротьба дозволить багатьом з тих, хто вже скористався, вже, вже був засуджений системою, скористатися цим рішенням, і всім тим, хто буде захищати себе в подальшому. Тому, якщо до мене більше на сьогодні немає запитань, вітаю, чи, чи не плануєте ви розіграти гладкоствол? Пан Григорій Грицак спитав. Ви знаєте, я вам скажу так, ми плануємо насамперед новорічний ще розіграш. Тобто у нас тут ідуть цикли, ми обов'язково будемо розігрувати на Новий рік зброю. Швидше за все, це буде карабін якийсь. Думаю, що якась арочка буде, буде гладкоствол, ще не знаю, який ми зараз вирішуємо, і щось буде, ще третій приз буде якийсь, так? Значить, це точно, тобто всі братимуть члени асоціації, звісно, участь ще в новорічному розіграшу. А який розіграш ми будемо робити на весь наступний рік, а ми кожного року розігруємо щось раз на місяць, я ще не знаю. Я думаю, що буде якийсь гладкоствол. Ну, треба думати, який гладкоствол. Гладкоствол, гладкоствол рознь. Тобто це може бути і помпа, це може бути напівавтомат. Ну, тобто ще, ще поки не визначилося. До наступного року ще є час. Але щось будемо розігрувати обов'язково. Так. Ігор Лічман привітав Віру Васильівну. Я вважаю, що це просто прекрасно. Ну, так і маємо один одного вітати. Друзі, якщо до мене немає, а ви не збираєте... Серафім спитав. Серафім. Серафім, ви бачите питання? Модератор бачить питання від Серафіма? Добрий вечір. Не збираєтесь балотуватися в президенти? Я не буду коментувати це питання, але хотів би спитати вас, Серафім, шановний, а ви вже долучилися до мережі вільних людей? От ви, от в описі до цього етеру є одна з важливих ініціатив, яку ми всі разом зараз, ну, вже нас багато, намагаємось просувати в Україні. Мережа вільних людей. Тобто це організація, яка займається політичним впливом. Це не партія. Ну, організація, яка буде здійснювати політичний вплив. Зайдіть, будь ласка, подивіться в описі до цього відео лінк на мережу вільних людей і долучайтеся. А потім будемо разом вирішувати, кого ми будемо висувати в президенти, кого будемо висувати в депутати. Будемо вирішувати разом. У нас там все дуже просто побудовано. Ви вступаєте, зголошуєтесь до організації. Потім обов'язково, як і я, як і всі інші, сплачуєте членські внески, тому що ми не можемо існувати на гроші олігархів. Ця організація не може. І потім ви все голосуєте прямо в мережі. Все визначаєте. Там голосування – це закрита частина сайту, треба зареєструватися, але, повірте, доволі цікаво. Так, а що там ще? Є питання чи немає?
Давайте напівавтомат, каже Григорій Грицак, буде круто. Ну, клас, клас, я теж згоден. Треба подивитися, який напівавтомат. Ми минулого року, я нагадаю, друзі, ми минулого року на Новий рік розігрували Sulun Arms ТАК дванадцять. Був такий Ті ей сі дванадцять напівавтомат. Копія турецька, дуже вдала Benelli ем чотири. І потім хтось виграв нас, я вже не пригадую хто. І потім я дізнався, що багато хто з хлопців купують його на фронт, щоб з, з, з нього по дронах працювати. Подивимося, якщо знайдемо щось таке або щось схоже, аналогічне, щоб не було гірше, то будемо обов'язково пробувати напівавтомат. Ну, в процесі перемовин. Так. Добрий вечір. Привіт від ЗСУ. Дякую вам за вашу діяльність і підняття обізнаності щодо зброї та інших тем. Друже, це ми вам всі дякуємо. Дякуємо за те, що ви тримаєте фронт, за те, що даєте нам можливість займатися чимось іншим. Ми теж розуміємо, що ви не можете займатися всім. Тобто, якщо ви вже там, то ми маємо щось робити тут, щоб нам не було соромно перед вами за те, що ми тут просто сиділи на дупі рівно. Ні, ми щось рухаємо. Товариство, давайте тоді будемо фіналізувати. Якщо немає ніяких таких от видатних питань, то давайте будемо фіналізувати. Значить, що вам хочу нагадати? Значить, <clears throat> значить, е- двадцятого листопада ми будемо розігрувати вже десятий карабін Ruger десять двадцять два серед тих членів Української асоціації власників зброї, які сплатять внески у жовтні. Жовтень ще триває, до речі. У всіх у вас не нульовий шанс е, стати власником карабіну. Як це все відбувається прозоро, ви вже бачили. Тому умови за ку ар-кодом, який ви бачили на своїх екранах, або на сайті, який виведений, виведений да, на зараз на екран, або цей самий сайт є в описі до цього етеру. Тож, в принципі, на сьогодні ми на все і залишилось традиційно додати. Товариство, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей. Поширюйте це відео, підписуйтесь на цей канал та підтримуйте його на МОНОБАЗі. Всі необхідні посилання ви знайдете в описі до цього відео. Ну і, звісно, пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.